З Новим роком, дорогі пенсіонери! Пенсії у вас невеликі, а ціни на продукти та ліки, вони просто постійно повзуть вгору. Що взагалі чекати пенсіонерам в новому 2023 році? Чи плануються підвищення пенсійних виплат? Чому на пенсію зможуть розраховувати далеко не всі? Дуже багато питань. Я зібрала просто всі пенсійні нововведення, які плануються в цьому році, і я розкажу вам. Я дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу всіх тих, хто не підписався. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. На пенсію, на жаль, підуть не всі. В нашій країні щороку підвищують кількість стажу, необхідну для призначення пенсії. Щоб піти на пенсію за віком, в минулому році потрібно було мати не менше 29 років стажу. Ті, кому в 2023-му виповниться 60 років, вони не зможуть оформити пенсію, якщо не мають 30 років стажу. Вже 30. Це стосується і чоловіків, і жінок. В такому разі призначення пенсії вона відкладається до 63 або до 65 років, залежно від наявного стажу, станом на відповідний рік. Таким чином, нових пенсіонерів буде дедалі менше, а ось ті, хто вже на пенсії, поки що не зможуть розраховувати на суттєве підвищення. Далі, прожитковий мінімум, він не буде змінюватись, і це дуже погано для пенсіонерів. На початку листопада Верховна Рада ухвалила закон про державний бюджет на 2023 рік. Президент підписав. Цим законом, зокрема, затверджено розміри прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати на наступний рік, тобто на цей рік. Ми звикли до того, що ось ці показники, вони кілька разів на рік змінюються, але цього року нічого не зміниться. Мінімальна пенсія, вона залишиться такою самою, 6700. Прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, на весь 2023 рік буде становити 2093 гривні. Таким він став ще 1 грудня 2022 року. Тобто традиційного підвищення мінімальної пенсії, а також різних надбавок наступного 2023 року не передбачено. Щоправда, в березні обіцяють індексацію. Попередньо йдеться про підвищення в 5%. Це, звісно, не відповідає нинішньому рівню інфляції. Але, знаєте, і на тому дякую Дай Боже, щоб взагалі вона була проведена, ця індексація. При цьому слід пам'ятати, що на 5% індексується не ось сама вся пенсія, а тільки зарплата, яка підставляється у формулу розрахунку. І незважаючи на те, що щорічну індексацію з 1 березня передбачено законом, нам все одно потрібно дочекатися додаткової постанови Кабміну про те, взагалі, як все це буде. Це необхідно, щоб затвердити коефіцієнт підвищення і, можливо, прописати якісь додаткові нюанси. А чи підвищать пенсії військовим, держслужбовцям і науковцям? Ну, окрема тема – це індексація спеціальних пенсій. На законодавчому рівні, нарешті врегульовано питання індексації пенсії військовослужбовців, держслужбовців і науковців. Пенсії, особливо двох останніх категорій людей, вони не підвищуються вже дуже-дуже-дуже багато років. Тобто це стосується держслужбовців і науковців. Внесені до законодавства зміни передбачали індексацію таких пенсій вже з 1 березня 2022 року. Але Кабінет міністрів, по суті, він просто заблокував це рішення доти, доки не буде скасовано воєнний стан. Як відомо, все це продовжено до 19 лютого 2023 року. Якщо його продовжать і після цієї дати, то очевидно, що індексація зазначених пенсій знову не відбудеться. Далі, нововведення для чорнобильців. Минулого року, а позаминулого, до законодавства внесено деякі зміни щодо пенсійного забезпечення чорнобильців. І ось наразі мінімальні пенсії по інвалідності у ліквідаторів, вони прив'язані до середньої зарплати по Україні. Середня зарплата в країні, яка враховується при обчисленні пенсії за 2021 рік, вона становила 12 993 гривні. За наявності інвалідності першої групи загальний розмір пенсії з усіма надбавками він не може бути нижчим за цю суму, тобто 100%. А за наявності другої групи інвалідності пенсія встановлюється в розмірі не нижче 80% від зазначеної суми. За наявності третьої групи це 60%. І ось в лютому має бути названо середню зарплату вже за 2022 рік. Через це частину пенсій мають автоматично перерахувати вже з 1 березня. Тому цій категорії пенсіонерів, чорнобильцям, варто очікувати на підвищення. Я думаю, що більш-менш нормальні. А далі перерахунок пенсії за стажем. Щороку 1 квітня відбувається автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. А норма поширюється на тих, хто набув необхідного стажу станом на 1 березня. Тобто ось того року, наприклад, це буде вже 2023, так?
І кому такий перерахунок не робили останні 2 роки. Тобто відбувається перерахунок пенсії із додаванням стажу. Я хочу зауважити, що останні 2 роки цей перерахунок, він проводився із запізненням. За фактом його робили в червні і потім виплачували людям різницю за квітень і травень. Затримка пов'язана з тим, що звітність про страхові внески вони подаються тепер не щомісяця, а щокварталу. Тому в березні пенсійний фонд ще не бачить всієї картини про стаж людини і не може визначити право на перерахунок. Це поки що всі зміни, про які взагалі відомо, так, вся така відома інформація. Можливо, будуть додаватись ще якісь, але, знаєте, ще залишається одне питання – це пенсійна реформа. Чи буде вона застосована в цьому році? Не знаю, але дуже багато експертів кажуть, що це буде просто наступна фінансова піраміда. Побачимо, як все це буде. Поки що такі новини. Сподіваюся, що в березні буде індексація. Сподіваюся, що хоч трошечки підвищать, тому що цей рік буде він не менш такий тяжкий, ніж 2022. Тому тримайтесь, особливо пенсіонери, тримайтесь, бо вам найтяжче зараз, особливо зараз.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.